Ми продовжуємо нашу програму, і наш наступний гість – це Юрій Олійник, редактор міжнародного відділу нашої програми. Доброго вечора, Юрію.
Добрий вечір.
Ну і е, перше питання – Мінські угоди, які вже набили оскомину, які надоїли абсолютно всім і про які вже скучно навіть говорити, але е, з вашої точки зору, цього року, дві тисячі шістнадцятого року, ми виконуємо, ну, з моєї точки зору, напевно, найважливіший пункт, перший пункт – це про обмін полонених всіх на всіх. От нарешті він буде виконаний, чи так і будуть росіяни тягнути цю історію?
Я хочу сказати, ну, хотілося б, щоб вони, він був виконаний, і тому що вони, в принципі, укладалися. Один з головних пунктів, о, це щоб о, обміняти, ну, щоб повернули всі, всіх наш, наших насамперед людей, наших військових о, з, поло, з полону о, терористів, сепаратистів, російських військових чи, чи звідки. Я, о, з огляду на те, що останні місяці, окрім о, провокацій цих пострілів, о, не відбувалося бойових дій, принаймні за останні ці точно півроку не, в полон не брали і не потрапляли наші хлопці. Сподіваюся, що так, що, що можливо, зменшилось і за, за цей рік, в принципі, більшу частину, та, майже дві третини, е, таки вдалося обміняти.
Ну, залишилось сто сорок два українця в полоні. Тобто, насправді, от, буде якесь от покращення в цьому ситуації? Чи це, знову ж таки, ривками там двох поміняли, трьох поміняли, але так, щоб зразу там чоловік п'ятдесят-шістдесят.
Ну, це один момент такий, який можна, в принципі, виконати. Рік закінчився, і на перше січня дві тисячі шістнадцятого Мінські угоди не виконані. Ось, не виконані, а це той, який якраз цей пункт можна його виконати, ну, найлегше і найшвидше, і, і найшвидше.
Я зрозумів. Ну, Росія, росіяни підуть на це чи ні?
Дивлячись, як... Я не знаю, чи підуть, вони мали би це зробити, тому що з огляду навіть військового, з огляду політичного, дипломатичного, просто людського, це найлегше зробити з усіх точок зору. І показати свої, ну, принаймні, що ти, що ти хочеш домовлятися, і, і все. Ну,
Ну, е- цього року, ну, вже очевидно, найближчими місяцями е- закінчиться суд над Надією Савченко. Е- яка перспектива звільнення Савченка чи обміну Савченка на тих самих грушників? Ну, а крім Савченка, звичайно, це і Сенцов, і Кольченко, і одинадцять інших наших самих знаменитих політв'язнів, які зараз сидять в Росії.
ну, ми їх сприймаємо як політв'язні, і так воно є. Сенцов, і Кольченко, і хлопці там сидять по Криму. Я би розділив це все-таки кримське питання і Донбас, тому що, ну, взагалі, так як Олег сказав, з якого дива землю віддали, то що це не значить, що я раб і, і, пере, і разом з землею і мене, на якій підставі судити. Стосовно Надії Савченко, Знову, як каже Путін, і всі так, як буде суд, от він тут, я навіть не, оця, чи лицемірство, чи як його назвати, як вже притисне, а воно так виходить, що, можливо, то треба почекати, можливо, це станеться ще до рішення суду. Ну, тому що якщо вже буде і присудять серйозні так само і надії, тоді вже я, я не, як тоді поміняти? Мож, вони можуть посилатися на юридичні всі аспекти, і обмін не, не може відбуватися. Ну, мені, мені так здається. Я би поміняв ще до, провів цей обмін на місці Кремля, на місці Володимира Володимировича ще до, до рішення суду. Який би він був, <laughs> ясно, що несправедливий і речі, але б я, я б це зробив. Це був би якийсь, ну такий маленький, о, я не знаю, як ту, ту чорну карму, але якийсь би плюсик мінімальний.
Ну, добре, це, це вже ми заходимо в дуже далекі е, езотеричні, я б сказав, моменти, як для Путіна навіть.
Так.
Е, прогноз для Росії. Тобто це, на жаль, це найважливіший прогноз для України, це що буде з Росією у дві тисячі шістнадцятому році і що буде з Путіним у дві тисячі шістнадцятому році.
Я би хотів розділити, що я думаю, ну, і Путіна, і Росію, хоча так всі і росіяни сприймають, і е, краще не буде, буде гірше. Це останній рік, якщо так, і, і в цьому і небезпека і для самої Росії, і для всього світу, і, зокрема, для нас. Е, це останній момент, що в цьому році, в шістнадцятому році, росіяни можуть вирішити ще якимось чином, власними силами, військовими, економічними потугами, ще зіграти, ну, наприклад, не, не кажу диктувати якісь умови, але принаймні, що там о, якісь о, дивіденди з цього виграти, ну, взяти, щоб домовлятися, на яких поставити на своїх умовах. Якщо до, наприклад, з другої половини вони вже, о, бо економічно ми знаємо і курс, і курс рубля до долара, і до тридцяти скочується, і, і нафта. За, якщо за півроку не, не, не витисне Путін якісь о, ці дивіденди, то буде крах конкретний його як політика, хоча в який крах, він уже, він уже в самоізоляції, в такій конкретній самоізоляції, що тут вже справді треба звертатися, я не знаю, там до, до астрологів, психіатрів, що з цим виходить. Тому що тут, ну, ніхто з експертів, якщо і за це, і те, що я, ну, ми і спілкувалися, дізналися, ну ніхто не скаже, що, що можна передбачити. Це реально, це поза, поза межами якогось здорового глузду. Стосовно Росії, да, стосовно Росії це може бути е, складно посилитися, може, е, наприклад, той же фактор Ісламської держави, та, якщо мається на увазі вплив, що багато, дуже багато мусульман, е, мусульман, громадян Росії. Не ті, що там беруть бойовики, а просто мусульмани. Якщо там е, десь посу-, підуть зрушення якісь, ну, наприклад, не Татарстан і Башкортостан можуть заявити, ми самодостатні, в принципі, навіть в цьому, в конституціях прописано, що вони можуть там відокремитися. Чому ні?
Я дуже дякую вам. Це був Юрій Олійник, Юрій Олійник, редактор міжнародного відділу програми «п'ять подій».